Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. дев'ятнадцятого червня на сесію Ужгородської міської ради на перший поверх сесійної зали не пустили всіх охочих. У залі були лише депутати, журналісти та окремі представники громадських організацій. Решта людей спостерігали за сесією з балкону. Як пояснив заступник Ужгородського міського голови Володимир Фленько, у міськраді вирішили зробити пропускний режим. Причина – люди зривають сесії і не дають можливості депутатам прийняти важливі рішення, пояснив чиновник. Скандал через благе діло. В Ужгороді священники-францисканці запропонували збудувати біля своєї церкви хоспіс. Міська рада ще минулого року виділила під це гектар землі. Та зараз дозвіл на будівництво ніхто не дає. Громадські активісти виступають проти будівництва. Кажуть, хоспіс у парковій зоні та ще біля шкіл не потрібен. Таку установу варто винести за межі міста чи розмістити в лікарнях. Парафіяни мають протилежну точку зору. Тож чому хоспіс став каменем спотикання, дізнавався наш Роман Сов'як.
В Ужгороді розгорівся скандал навколо майбутнього хоспісу. В парку Перемоги, де є вже збудовані два храми, одна релігійна громада запропонувала звести хоспіс для невиліковно хворих. Представники громадської ради проти. Кажуть, парк не можна забудовувати.
Були також питання з приводу того, щоб присвоїти статус парку або виключно зеленої зони, або перемістити будівництво госпіса в інший, в інше місце. Однак ці питання викликали дуже серйозний резонанс, і фактично дійти до певного консенсусу у цих справах не вдалося.
Цьому ж парку вже роздали половину земель в оренду. Про цю ділянку просто забули, переконані прихильники хоспісу. Крім того, переконують, тут працюватимуть медики, котрі надаватимуть якісні медичні послуги та волонтери.
Більш цивілізовано і представлені.
А місце визначали лише близькістю до монастиря, котрий і опікуватиметься цим центром.
Створення робочої групи по вивченню.
Тим паче, що зараз уваги невиліковно хворим приділяють дуже мало.
Так як я лікар, то я їх первинний, лікар первинної мережі, я їх бачу вдома, цих хворих, котрі, котрим залишилося небагато часу, то вони стають нікому не потрібні, їх обслуговує, в принципі, сімейний лікар. Ну, сімейний лікар має на е, в своєму обслуговуванні тисяча п'ятсот — дві тисячі чоловік. Звичайно, що він стільки уваги цим паліативним хворим не може надати.
Священики, котрі хотіли допомогти у будівництві хоспісу, не розуміють, чому частина людей виступає проти такої ідеї.
Все від неї і дитина народить.
Тим паче, що місто не витрачає на цей проект жодної гривні.
І Австрія чи Німеччина, вони ті всі соціальні проєкти хочуть підтримувати. Вони на тим наполягають. Не може бути такого, щоб така добра справа, як поміч людям хворим чи занедбаним, Чи хоча б в tej ostatniej stadii, prawda, доживання свого віку і ще в такій хворобовій, тяжкій стадії, щоб просто не злітуватися на тій людині, допомогти їй, не підтримати її. Моє становище є таке. Я маю довіряти Богу. Якщо Бог хоче, щоб воно було, воно буде.
Ужгородський міський голова каже, хоспіс місту потрібний.
Я не можу сказати навіть, що ми можемо зробити.
В мерії запевняють, така будівля не знищить парк, а доповнить його.
Я думаю, що в принципі громада навіть не уявляє, що одне одному не буде мішати.
Наразі питання будівництва хоспісу виносили на громадські слухання та консенсусу не дійшли. Поки що створили робочу групу з прихильників обох варіантів. Вони мають розробити план дій та узгодити всі нюанси побудови хоспісу на території парку «Перемога».
Закарпатська хунта. Перших сто патріотичних шевронів з такою назвою випустила волонтерська організація «Рух підтримки закарпатських військових». Такі просили хлопці, стверджують активісти. І в перший день відразу з ательє десять шевронів поїхали на схід України в п'ятдесят сьому Кіровоградську бригаду. Нагадаємо, що закарпатці воюють у складі не лише сто двадцять восьмої бригади, а й інших військових формувань та добровольчих загонах. Щоб продемонструвати свою територіальну приналежність, військові і вигадали цей розпізнавальний знак. Волонтери починають продаж шевронів з акцією «Закарпатська хунта для закарпатського воїна». Усі охочі можуть придбати нашивку у волонтерському офісі в Ужгороді за адресою Ракоці два і таким чином підтримати наших вояків.
Так, так, я зрозуміла. Мені не здивувало, не здивувало того, що нас ну, з першого дня, напевно, називали хунтою. То ну раз ми хунта, то ми і будемо хунта, а ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, для кого ми це робимо, ми знаємо, що ми е, людей не вбиваємо, ми людей навпаки е, спасаємо там в Донецьку. Ми хочемо, щоб люди жили так, як і ми тут на Заході, тому що ми всі український народ.
Українські захисники не сплачуватимуть військовий збір. За зміни до податкового кодексу парламент проголосував напередодні. Півтора відсотка від зарплати тепер не будуть стягувати з військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії, ес бе у, ем ве ес, прикордонників, а також працівників держохорони. Нагадаємо, півтора відсотки від заробітних плат на підтримку армії українці сплачують майже рік. Ромських дошкільнят Ужгорода готують до школи. Впродовж літа дітлахи віком від шести до дев'яти років проходять підготовку завдяки Закарпатському обласному благодійному фонду «Благо». тридцять дітей вчать розрізняти кольори, читати, рахувати та створювати листівки власними руками. Проект з підготовки дошкільнят реалізується впродовж двох років. І результат вже є.
Мама п'ятирічної Марії Олена Гофман привела дитину до центру ще рік тому. Дівчинка не знала граматики та часто плутала кольори. Проте, як зазначає пані Олена, після такої дошкільної підготовки донька впевненіше почуватиме себе за шкільною партою.
Є такі садики, що не можуть приймати дітей, щоб діти могли підготуватися до школи. Ну, завдяки цьому благодійному центру діти можуть і батьки можуть пишатися цим усім.
Одні діти підуть в школу через рік, інші сядуть за шкільну парту вже першого вересня. Не всі до кінця розуміють, що буде в школі, проте вже чекають нових вражень.
Писати і рахувати. Дуже хочу. Малювати. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай.
Працювати з дітьми, з якими не займаються вдома, складно. Вчитель Леся Дукай два роки працює з дітьми цього центру. Переконана, подібні заняття необхідні.
Підготовлюємо до того, щоб вони розуміли, що це не лише просто в садик прийшли, погралися, а що треба знати, трошки відповідальності мати, трошки мати якоїсь заохочення.
Цьогоріч вперше з дітьми ромської національності займалися представники учнівського врятування Ужгорода. Крім цього, розповідають, працюють з дітьми, які перебувають в тюрмах, та пенсіонерами.
Форма роботи дозволяє більше поспілкуватися з дітками, щоб вони себе більше творчо розкрили, обмінятися досвідом. Така акція, вона ну, покликана руйнувати якісь стереотипи, упередження.
Математика, українська мова та гігієна – основні заняття, які проводять для дітей обласного благодійного фонду «Благо» у рамках проекту до підготовки їх до школи. Працює центр із дві тисячі третього року, а от готувати дошкільнят взялися у дві тисячі тринадцятому.
До сентября эти дети будут готовиться к школе. И потом дальше до декабря, после школы, то есть дети уйдут в школу, кто в украинскую, кто в венгерскую, кто в ромскую. Они будут приходить сюда к нам обратно на центр, и мы здесь дальше с ними работаем.
Підготовка до школи ромським дітям потрібна. Це дає можливість привчити їх до дисципліни та заохотити до навчання.
В Ужгороді розпочала роботу виставка угорських митців. шістдесят авторів, з них троє закарпатці, представили краянам образ Богоматері у різних видах та техніках. Живопис, графіка, гобелен, кераміка, скульптура. Розмістилася експозиція у виставкових залах Закарпатського обласного художнього музею імені Бокшая. Міжнародна пересувна виставка ініційована Інститутом стратегічних досліджень Угорщини і має на меті представити творчість угорських художників на Закарпатті та в країнах Карпатського єврорегіону. На офіційне відкриття завітали організатори й автори, керівники краю і музична еліта, представники духовенства та дипломатичного корпусу Угорщини на Закарпатті. Триватиме виставка до кінця червня.
Ez egy kiállításnak az első állomása, amely különböző országokban fogják bemutatni a viszonyunkat a Szűz Máriához, a Szentanyához, a Boldogasszonyhoz.
Це є пересувна виставка, перше місце якої є Ужгород, яка буде показувати свої роботи ще й в інших містах, яка показує відношення до Діви Марії, до Богородиці.
Mi valamennyien hívő emberek a békéért imádkozunk, hogy mielőbb Ukrajnában béke legyen, az ukrán emberek gazdagabban, jobban élhessenek.
Ми всі є віруючі люди, і ми всі молимося за те, щоб Україна переборола ті трудності, які зараз вона переборює, щоб вона подолала економічну кризу і щоб в майбутньому ми разом змогли знаходитись в Європейському Союзі.
Mi együtt érzünk az ukrán emberekkel, segítjük ezt a folyamatot, az Európai Uniós felzárkózást. Remélem, hogy ezek a képek is hozzájárulnak ahhoz, hogy népeink barátság.
На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. Я з вами прощаюся. Бажаю приємного дня.